Щоп'ятниці Радіо Аверс дарує своїм слухачам теплі хвилини спілкування в рамках програми «Галерея вітань». З 16 до 18 години кожен має можливість вийти в прямий ефір, обговорити цікаві теми та передати щирі побажання своїм близьким. Це особливий формат, який об'єднує людей. Минулої п'ятниці тема була присвячена Всесвітньому дню «Дякую». Слухачі мали нагоду висловити свою вдячність за найменші радощі та великі досягнення.
Вдячність – це дуже важливо, адже не даремно кажуть, що ти маєш бути вдячним там світу, всьому, що відбувається з нами, і тоді більше приходить в твоє життя. Чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. Слава Богу, багато я чую слово «дякую». Хочу подякувати, дійсно, подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми зараз можемо працювати, розвиватися та й, в принципі, жити. Хочу, щоб всі, хто чує мене зараз, подякував з якимсь донатом для них.
Дорослі можуть виглядом своїм показати більш щире саме дякую. Бо зазвичай дорослі можуть проявляти з них може це якось механічно, там, умовно, в магазині, в транспорті і тому подібне. А діти, коли вже дякують, в них це якось від душі.
Дякую казати бажано за те, що ми є на цьому світі, за те, що нас охороняють наші воїни, за те, що ми дожили до того часу, я вже прабабушка.
Це чудово!
Так що я дякую собі, що в мене є діти, в мене є внуки і в мене є правнук.
Хотів би подякувати своїй сестрі за можливість приїхати до Луцька.
Як звати сестру?
Наталія. От, і тут приємно провести час.
Галерея вітань – це програма, яка дозволяє кожному почути голос рідних, відчути підтримку та любов, навіть якщо вони далеко. Тут кожне слово наповнене щирістю та теплом. Наступної галереї вітань будемо розмовляти про пікантну кухню.